І ось вже лютий почався. Я знову до вас зі своїми кошиками. Покажу вам, що я нав'язала за цей час і що в мене в роботі. Це Єналь Варвара, і це влог в'язальний, в якому ми, я розповідаю про в'язання. Тож приєднуйтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь і дивитесь, надихайтесь разом зі мною. І почну я з ось такої шапки, яку я зв'язала, ну, напевно, тиждень тому. Вже я її попрала, зробила отакий помпончик, ну, навіть причепила ось таку от лейбочку, але я її ще не носила, бо шапка тепла, а на вулиці теж потепліло. Зараз я взагалі ходжу без шапки. Ось такий в неї жакардовий візеруночок. Ось він. І ось така пухнаста-пухнаста пряжиця. В'язала я на кругових спицях, шапочка без швів, ну, відповідно, та? І ось так вона виглядає всередині. Тут такі невеличкі перетяжки, але сам такий візерунок, що тут, ну, є такі міста, що я робила підхвати, але їх дуже мало. Тобто в'язати такий візерунок дуже легко. Це така норвежка, норвежська зіронька. Ось, з чого я її в'язала, ту шапку. Я купляла Alize Lana Gold Classic, колір пряжі триста сорок вісім. Це напіввовна, це етикетка від Alize Lana Gold Fine, але такого самого кольору, я з них в'яжу мітінки. Це напіввовна, це сорок дев'ять відсотків вовни і, відповідно, а, да, і відповідно решта акрилу. Так. Ось така пряжа я купила. Такий сіро-синій колір, дуже прикольний. І ще я купила до неї на підмот Gazzal Super Kid Mohair. Тут двадцять п'ять грамів, двісті тридцять сім метрів. І склад цієї пряжі двадцять два відсотки поліаміда, тридцять один відсоток Superwash Merino Fine і сорок сім відсотків Super Kid Mohair. Отже, пухнаста, м'ягесенька пряжиця. От стільки в мене лишилось, зважити не можу, але я дуже сподіваюся, що мені хватить на пару мітінок таких пухнастих, з'єднати з ось такою пряжею Lana Gold Fine, І зробити мітинги, відповідно. От стільки в мене лишилось після того, як я зробила помпончик. Для жакарду я використовувала бежевий колір. У мене, напевно, його тут поруч нема. Ну, є такий самий колір, але Lana Gold Fine. Ось такого кольору я брала, але це був Lana Gold Classic, без всякого подмоту. Просто в одну ниточку я зробила жакард. Отже, шапочка вийшла така пістренька, такий меланжевий колір. На цьому фоні трошки тіряється сам візеруночок, ну, але в цьому щось є, щось таке прикольне. В'язала я на спицях номер чотири і набирала, відповідно, дев'яносто чотири петлі набирала. Тобто це має бути декілька, я розрахувала, верніше, в мене вже є така шапка, я в'язала просто з Lana Gold, зараз я її принесу хвилину. Ось вона, ця шапка, так, точно таким візерунком, але зв'язана просто з Lana Gold Classic. І синій колір – це так само Lana Gold Classic. І отже, я в неї набирала дев'яносто чотири петлі, розраховуючи на кількість рапортів цього рисунку. Ось, до речі, тут, напевно, було в мене з'єднання, переход рядів. Ось воно така от. Вона мені дуже подобається, я її частіше ношу, але на якісь морози вона все ж таки затонка, і то сказується, що то напіввовна пряжа. Тому я от вирішила собі зв'язати більш таку теплу шапку на більш морози. І тут во я так подумала, що цю шапку я в'язала спицями три з половиною, а цю в'яжу нитка товще на чотирьох, тож я набрала, відповідно, вісімдесят вісім петель, а вже пізніше додала, щоб була кількість рапортів така сама, додала ще шість петель, щоб було дев'яносто чотири. Отже, вісімдесят вісім плюс одна, щоб замкнути в круг. І коли я в'язала, мені здавалося, що вона затуга, чесно кажучи, мені. І я хвилювалася, думаю, ну як так може бути, що і пряжа виходить товше, і спиці товше, і чому вона затуга. А з іншого боку, я думала, якщо я наберу більш, ну от таку саму кількість, то вона може розтягнутися від носків. Так трошки, ну вона мені по голові добре, але видно, що вона трохи отако розтяг-, розтягнулась тут. Во. І мені того не хотілося, тому я набрала менше і далі додала. Але коли я її попрала і поміряла, то вона мені якраз. Тож дуже добре, що я набрала вісімдесят вісім петель. Але от тут от така сама кількість, як петель, як і на цій шапці. І вона майже однакова. Можливо, вона розтягнеться від носки, я не знаю, що тут таке робиться. Може, я в'язала тугіше, хоча, ну, П, я ж кажу, на четвірках в'язала, а не на три з половиною. Ну, як би там не було, Ось така шапочка вийшла. Вона мені по голові. Якщо тут вовна трошки, от затилок трохи там донизу йде, то ця шапка суто по голові, і вона дуже тепла. Дійсно дуже тепла шапочка. Мені вже хотілося б її опробувати на морози, ну, але морозів нема, і до середини лютого не буде, і навіть таки буде, <laughs> морозів я теж не хочу, чесно кажучи. Ось такий звичайний попончик без, ну, цю я на помпончик не пущу, так. І е, якщо так по грошах, то вона мені обійшлася, ну, грубо кажучи, двісті гривень. Оце сто гривень, цей там вісімдесят і двадцять гривень оця лейбочка. Ну, двісті гривень за таку теплу шапку, то рахуйте не гроші. Ось, в'язала її дуже швидко, бо в'яжеться вона, відповідно, швидко, в'язати було приємно. Ну, і що сказати, от така от шапочка в мене є. Моя мала її Аліса побачила, каже, о, я буду носити. Тож я собі планую ще докупити, але іншого кольору, і зв'язати ще такі шапочки. Може, мала буде носити, може, я там буду носити, щоб міняти. Але не зараз, бо зараз я в'яжу трошки інші речі, можливо, пізніше. Ось, ось така робота в мене є. Така шапочка. Я люблю саме такі з помпонами шапки. Я не знаю, через що. І как би ті, що зараз от модно, з такою високою макушкою, такою лопаточкою, в мене теж є, я їх в'язала, а я, але я їх не ношу. Вони в мене лежать, там купа цих шапок. Ну, щось мені не подобається. От е, в цю зимку я ношу ось цю шапку постійно, і в мене ще є шапка з мериноса. Що не буду її діставати. Це саме моя перша шапка, яку я в'язала, але вона вийшла вдалою, і я її ношу, коли морози, бо все, все ж таки вовна тепліше, ніж напіввовна, і в той мериносовій мені тепло. Ну і буде ще одна шапка, яку я буду носити. Ну і до цієї шапки я хочу зв'язати мітінки, щоб був комплект. Відповідно, я купила такий самий колір пряжі, ось вони схожі, але це Lana Gold Fine пряжа, номер такий самий. І вже почала в'язати першу мітінку, але знімаю на неї майстер-клас, тому це, ну, трошки буде довше. Ось тільки стільки пров'язала. Ось, я хочу зв'язати, думаю, зі ста грамів пряжі мені вийде дві пари мітінок. Одна пара ось така от, просто тонесенька, я хочу на ній вишити, а другу пару я підмішаю ось цей, щоб вона була більш тепліша і більш такі довші мітінки. Ось, тож в мене буде комплект. Ну і там далі, може вже весною, я хочу докупити ще, може такої пряжі, може трошки іншої, подивимося, і зв'язати бактус для цього комплекту, теж сірого кольору. Ось, і в мене буде тоді шапка, бактус і мітінки, відповідно. Тобто повністю такий новий комплект до, ну, дуже до наступного, напевно, сезону буде. Новий комплект аксесуарів для себе. Але я люблю міняти такі речі, і вони носяться, то що буде робота доречна. Ось.
Ну, що в мене ще на спицях, це шкарпетки, вже для мене. Одна дов'язана, інша я вже скорочую ряди. Трошки в мене то подзавісло, бо я дов'язувала ще светрик своїй малої, я його покажу. Ну, але така от робота. З чого я в'яжу? Це Lana Gold Fine, такий темний колір. Я навіть не знаю, є в мене тут во в кошику, та є, от я так цепляю завжди колір, щоб знати. Це сто вісімдесят другий колір, такий міцно сірий, такий майже графитовий, він прикольний. Ось, і цей білий, але я не знаю, в мене, напевно, нема тут. Ну, і це отакий молочний, не скажу вам номер, бо десь не тут во етикетка. Ось, поєднала саме звичайні шкарпетки на сорок, сорок чотири петлі, в'яжу на спицях на четвірках, в'яжу методом Magic Loop. Вони вже майже дов'язані, то швидко все в'яжеться. Ось, я в попередніх відео показувала, в'язала такі шкарпетки для своїх сестер, для мами в'язала. І зараз в'яжу собі. Нарешті, <laughs> нарешті. Але має бути тепла погода, то я не знаю, буду носити чи ні в цьому році, бо я такі шкарпетки ношу тільки коли мінусова температура, в чобітки собі вдягаю. Ну нічого, то що їсти не просять, будуть собі лежати. Дай Боже, доживемо до наступного сезону. Я хочу ще одну пару зв'язати, тобто одну ось цих во, а іншу не знаю, може, може, от такі во в мене є, може такі во, може от такі во голубі в мене. У мене та купа от Lana Gold Fine. Знайду, з чого в'язати, зв'яжу ще одну пару, щоб в мене вже було. Але коли це станеться, не скажу вам. <laughs> Ось. І ось та робота, яку я хочу швиденько, швиденько закінчити. Я її вже майже закінчила, бо мені тут лишилось це светрик для моєї молодшої сімнадцятирічної доньки, який я в'яжу з пряжі Silky Royal Yarn Art. Це шістдесят відсотків меринову і, відповідно, тридцять п'ять відсотків Silky Royal, то штучний шовк. І це п'ятдесятграмовий моточок, який вміщає в собі скільки там метрів? сто сорок метрів. І це колір чотириста сорок два. Дуже м'ягесенька, дуже приємна пряжа, дуже приємно з нею працювати. І тепла, і така трохи пухнаста. Ну, тут, може, не дуже. Ну, є такі малесенькі-малесенькі пушочки є в неї. Ось, але отак во, коси вона не дуже тримає, то після прання це пілочка і спинка, я вже їх з'єднала, і коси ось такі пласкі. Але менше з тим, це і файно, малой то подобається. Тож тут погано можна побачити.
Зараз. Ось я його от так от покажу. Це я вже в'яжу другий рукав. Тут просто, відповідно, отакі полосочки, ніяких кос не буде. Набирала від плеча. Отак от набирала дев'яносто чотири петлі. Подивилась, щоб то було такі достатньо широкі рукавчики. Я люблю, коли рукава не прямі просто, а так поступово скорочуються донизу. Тож я їх скорочила. І оце я вже дов'язала рукав, манжет зробила отакою хустковою в'язкою. Мені подобаються такі манжети. Закрила просто, коли така хусткова в'язка, я закриваю просто самим звичайнисеньким нееластичним способом, щоб вона не тягнулась, а трохи, знаєте, отако трималась в ширину. Ось. Ось я закрила. Скорочувала спочатку два рази, скоротила по одній петлі з кожного краю через вісім рядів. Ну, спочатку пров'язала рівнесенько, потім скоротила два рази через вісім, а далі кожного разу кожні шість рядів по одній петлі з кожного боку скорочувала. Ось так от. Тобто я тут дов'яжу той рукавчик і, відповідно, буду зшивати бокові шви. І одразу же шов рукава. Отак от перейду, зішью, потім буду робити горловину, теж кетлювати горловину. Хоча я не знаю, може я хустковою в'язкою зроблю горловину, тоді кетлювати не буду, тоді просто закрию. Просто наберу і закрию, це буде навіть проще. Але подивимося, зараз поміряю на доньку, подивлюся. Ось, і вже тоді його поперу ще раз, щоб то все розрівнялось, все було рівнесенько, м'ягесенько, і віддам носити своїй малої. Тож, сподіваюсь, ну дай Боже, щоб на цьому тижні закінчила. Але я не впевнена, бо хто знає, які справи мені доведеться робити. Ось так то виглядає, то ще рукава, які я не прала. А от та пряжа, що я вже попрала, вона така більш м'ягесенька, навіть відчувається на дотик, що вона прям така шовковиста. Ну, дуже файна пряжа. Мені сподобалось, і я собі думаю, може собі таке зв'язати колись, але подивимося. Ось така робота. До речі, ще скажу, що пішло в мене, я купляла чотириста грамів, тобто вісім таких моточків. І ось в мене один ще цілий, але я думаю, що, ну, можливо, трошки завершу рукав і горловину, то точно він піде. Але все рівно лишиться ще така пряжа, то можна буде якісь мітінки зв'язати з неї, бо вона тепла, м'ягесенька. Ну, такое. Тобто розход економний у цієї пряжі, я в'язала спицями три двадцять п'ять.
Ну і що, я маю ще одну роботу, яку я почала. Ото неможливо не починати щось нове. Замовила собі пряжу, як я і хотіла. Оцю Alize Lana Gold Fine Color двісті сорок. Замовила вже на сайті, бо в тому магазині Candy Yarn, що у нас у Львові, її не було в такій кількості. По-моєму, її взагалі вже не було. Ось. І почала в'язати. І ще замовила отакий бежевий колір, так само Lana Gold Fine моточок, бо він пригодиться. І це буде кардиган. Але, напевно, не з О-образним вирізом, а з круглим, бо не хочу О-образний виріз. В'яжу на трійках, таких кубічних, тих нових, що я купила від KnitPro. І е, зв'яжу з такою цільнокроєною планочкою. Ось вив'язую в ній дирочки. І саме такий простий е, ажурний візеруночок. Край теж такий буде трошки ажурний, такий трошки нерівний, як різбле, різьблений такий край. Трохи жакарда, і буде ще одна полоска жакарда, і далі просто отаким коричневим. Але прикольно так воно виглядає. Ну, прати я буду вже коли повністю дов'яжу, напевно, цю річ. Ну, подивимося. Можливо, дов'яжу, рукава будуть зшивні, набирати не буду, бо хочу зробити пройму на рукавах. І цей, можливо, дов'яжу той, той тулуб, тобто він такий цільнов'язаний. Набирала там двісті шістдесят петель, він дуже такий буде оверсайз, такий свободний оверсайз. На весну такий собі хочу кардиган. Може, потім для них якісь джинси придбати, якісь щось ще. Ну, подивимося, як буде. Що в мене вийде, може, білу рубашку під нього. І цей. І щоб таке можна було носити, вже буде тепліше, можна було вдягнутися і ходити. В цьому навіть вже без курток подивимось, як я його закончу, бо то робота така тут є роботи. Бо то не швидко в'яжеться на трійках, то не дуже товста ниточка. Це напіввовна, знов таки. І це займає часу, але в'язати приємно. Чесно кажучи, мені подобається те, що виходить. Тобто тут я прив'язую три петлі разом, але середню петлю наперед даю, щоб виходила ось така полосочка. Мені здається, що так прикольніше цей візерунок виглядає. І да, да, я в'яжу тут інтарсії, коли я даю ось таку кольорову жакардову полоску, а тут в мене цільнокроєні, оці цільнов'язані планочки. Тож я роблю то інтарсії, перехрещую ниточки, і тоді в мене виходить чотири моточка. Отут моточок, два моточка на жакард і на другої пілочці четвертий моточок, на другій планочці. Так, ось таким чином. Ну, трошки то задовбує, ну, а інакше ніяк.
Ось, бо я не хочу прив'язувати, якщо воно буде довго, не хочу потім окремо з тої планочки, най вона вже буде вив'язана, я так собі подумала. Горловину я вже, напевно, прикетлюю. Ось, а які будуть манжети, я ще не знаю, або такі самі нерівні, ну, або платочною хустковою в'язкою зробити манжети, я так думаю. Склоняюсь до хусткової в'язки, але подивимось. Ну, отже, отака во робота. То я зараз в'яжу так, трошки цей пов'язала, потім ввечері той Алісін пуловер, який хочу закінчити. Шкарпетки там лишилось тільки закінчити, але буде настрій, закінчу. Ну і інколи в'яжу ті мітінки і записую на них майстер-клас, ну то не буде швидко, бо там ще треба записувати трішечки. Ось. Ну, ось такі в мене зараз роботи. В мене є ще ті роботи, які я не закінчила, і плед там є, і ще там пара светриків для мене там ще є. І мій голубий такі косами. Як тільки я закінчу Алісин, я буду той свій голубий дов'язувати косами. Я там показувала в попередніх відео, зараз вже не буду його тягнути, бо там нічого не просувалося. Так окремі дві половинки і є. Ось. Ну, такі то справи в мене. Якщо вас щось зацікавило, щось надихнуло, я буду дуже рада. Дякую вам всім за увагу, мирного неба і приємного дня!